Слава Ісусу Христу! Сьогоднішні наші роздуми присвячені темі «Історія виникнення Різдва» або «Звідки взялося Різдво?». Знаходимо згадки, що протягом перших трьох століть християни не знали окремого свята Різдва, на відміну від Великодня, яке відзначалося вже від IV століття. Однак це зовсім не означає, що вони не шанували прихід Спасителя на землю. Для них це була дуже важлива християнська істина, однак окремого свята не було. Уся увага була зосереджена не на самому дні народження, а на надзвичайній таємниці втілення Божого Сина. Різдво, як пишуть історичні документи, це після Великодня найважливіший період для християн. Це християнське свято, встановлене на честь таємниці народження Ісуса Христа. Є певні історичні перекази, що у другому столітті святкувалося Різдво. Однак таких записів достовірних є дуже мало, адже це час, коли християнство ще переслідували і мало збереглося точних записів там тих часів. Слід спочатку зазначити, що на початку християнства Різдво як окреме свято не існувало, і протягом перших трьох століть воно мало значення лише з огляду на його генеалогію, тобто яка підтверджувала, що Ісус є дійсно Месією. Лише коли християн перестали переслідувати, коли переслідування закінчилися і віруючі цієї релігії мали можливість розвиватися, є згадка, що у 328 році у Вифлеємі, місці народження Ісуса Христа, в одних джерелах наказом імператора Константина Великого, а в інших джерелах наказом його мами, імператриці Олени, була зведена велика базиліка Різдва Господнього. І далі було обчислено можливу дату народження Ісуса Христа. Згідно із біблійними переказами, різниця між народженням Ісуса та Йоанна Хрестителя становить рівно 6 місяців. Тому було встановлено, що дату народження першого з них ми будемо святкувати 25 грудня. Пізніше поширився звичай будувати ясла на згадку про те, що саме Ісус народився у цьому місці, у Вифлеємі. Початок свята, встановленого на честь народження Месії, яке припадає на 25 грудня, слід шукати у IV столітті. Воно спочатку відзначалося у Римі. До IV століття погляд християнства був звернений на спасенне діло Христа, а менше на нього як на саму особу. Згідно із вченням Римсько-католицької церкви, першим і головним святом для християн була неділя, як спогад про Воскресіння Ісуса.
З другого століття додалося щорічне святкування смерті і Воскресіння Ісуса, знане як Великдень. Тому в цей перший період Різдво не святкували і особливо не цікавились цією датою. Найдавніше свідчення і вже конкретне про свято Різдва Господнього ми зустрічаємо у римських хронографах під 354 роком, тобто половина IV століття. Наведені там дані дозволяють зробити висновок, що Різдво святкували вже у 335-337 роках. Від початку IV століття почали точитися теологічні суперечки, з'являтися різні єретицькі рухи, вчення, і що було, власне, подиктоване помилковими теоріями на рахунок Божества Ісуса. У IV столітті з'являється рух, званий антиаріанізмом. Він, власне, і справив вплив на побожність вірних і на саму літургію. І з того часу у своїх молитвах християни поклали натиск на Божество Ісуса Христа. Це близьке зацікавлення особою Ісуса і сприяло впровадженню святкування Різдва як окремого свята. Змістом цієї урочистості стала сама особа Ісуса Христа, правдивого Бога і правдивої людини, котра народилася з Діви Марії. Святе Письмо, як ми з вами знаємо, не подає точних вказівок, на підставі котрих можна було б встановити дату Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Є кілька різних теорій. Одні прив'язують це до святкування римського культу Бога Сонця, інші кажуть, що це не має з цим нічого спільного. Одна із цих теорій прив'язує святкування Різдва до 25 грудня як протиставлення поганському культу Бога Сонця. Імператор Ауреліан день 25 грудня в Римі визначив як культ народження переможного Бога Сонця. Християни протиставили цьому святкування народження справжнього Сонця справедливості Ісуса Христа, кажуть одні. Інші дослідники кажуть, оскільки дата народження Ісуса була встановлена у Вифлеємі, то не може бути й мови про те, що християни прикрили язичницьке свято якби своїм святом.
Оскільки вплив Риму у Сирії і, зокрема в Ізраїлі, був незначним. У першому році не було відомо про жодний культ якогось там Бога Сонця і пов'язані з ним святкування. І Різдво не конкурувало з жодним язичницьким святом. Перші дані про поклоніння Сонцю у Римі теж знаходяться у IV столітті, однак Різдво вже на той час було святковане. В Римі було поклоніння Богу Сонцю, але зовсім в інші місяці. В інших джерелах ми знаходимо в другому столітті згадки про те, що християни святкували Різдво Господа нашого Ісуса Христа, починаючи з середини другого століття, де розміщувалося народження Ісуса Христа у печері. В такій печері могли стояти ясла, про які говорять нам тексти Святого Писання. Автори 2-3 століття, як Юстин Мученик, який був з Палестини, чи Ориген, згадують, що у Вифлеємі була печера, яку вшановували як місце народження Ісуса Христа. Над цією печерою, як я згадував раніше, була встановлена велика базиліка, яка збереглась до наших днів. Сама печера, де вшановували народження Ісуса у Вифлеємі, знаходиться сьогодні під головним вівтарем і утворює крипту. Отже, з давніх часів і до сьогоднішніх вертепів, в яких часто з'являються скелі, Вифлеємська печера є частиною різдвяних подій і таким чином усвідомлює нам істину, що Ісус Христос прийшов у світ у тиші і смиренні. Самі вертепи, театральні дійства, пов'язані з цим, сягають своїм корінням часів середньовіччя і появи на арені Альтер Христус святого отця Франциска, про що ми собі скажемо у другій частині наших роздумів.